Жопа, жопа, пеніс.
А я вам казав, там оса літа- літала.
Да, це, мабуть, вона.
Де це оса?
Тепер вона.
Все, одинадцять кілометрів далі пішком.
Зараз поліцейський розворот.
Ну що, працює все? Алло, алло, алло. Як чути, як видно. Здоров!
Hello.
Здоров всім. Коротше, сьогоднішній стрім це такий. Ми, по-перше, їдемо в притулок. По-друге, це тест цієї камери. Так що будемо дивитися, що воно, як працює, наскільки фатальна взагалі стабілізація. Ось Олеся, ось Кирило.
Привіт, привіт.
І ось все, що ми везе... Все, що ми веземо з собою. Їдемо в соба... Там тільки собачий притулок і коти.
Ні, там і коти, і, і ліса, і що.
Коротше, і собаки, і лисиці, і коти, і все. І оце ми будемо вести. У вас сьогодні чат задача дивитися стрім, по-перше, ну це зрозуміло і так. Друга задача дивитися, наскільки погана стабілі... стабілізація, бо тут немає стабілізації в цій камері.
Ну що, виїжджаємо?
Да, можемо їхати. А, а як притулок на... на... Опа, все.
Все, я тобі казала, <laughs> що ти настраюєш, настраюєш.
Зараз. Притулок Best Friends. Він в Макарові знаходиться.
Best?
Friends.
Best Friends, ага.
Кращий друг. Цей, він був обстріляний градами на момент, коли це було, да, ну, коли пішло повномасштабне.
Перше вторгнення.
Угу.
Туди ж доходили теж війська, і там, типу, його обстріляли.
Вони досі ще не відновилися.
Там дуже багато згоріло теж тварин і всього.
Ой.
Так, о, ну поки, поки наче нормально стоїть.
Шукачі тебе.
До першого поворота.
Зараз поліцейський розворот.
Філіп, я розумію, оператора найняти це тупість, але кран вже можна було взяти на зйомку з тачки. Кран? Типу ці такі машини з величезним краном в багажнику, які, щоб погоні знімати. Ні, оператора, я, я ж типу казав вам, що має бути стрім з оператором, але він щось не, не, да, не зміг.
Відгасився.
Смол, що, що значить душно?
Зараз.
Вони вже ниють, що їм вікно відкриє, їм душно. <laughs> Кондьор працює у нас. А ну тепер у нас однакові рівні з Кирилом по звуку.
Ви помовчіть ще, вони поймуть.
І мовчимо.
Блін, я, я, я постійно цю помилку роблю. Тест, тест, жопа, жопа, пеніс. Хто не знає раптом, це Кирило. Кирило це, по-перше, тренер, чи навіть вже може і не по-перше. По-перше, може це якраз таки вла- власник фонду.
Да, да, вже.
Якраз е, всі, всі, всі ці гроші, які ми збираємо на зборах, на стрімах у нас, все це йде на фонд Кирила, який називається «Всі вдома».
Волонтер, власник фонду.
І Кирило сам закуповує це все, сам це потім возить, і оці всі звіти, це якраз все, все через Кирила.
То загалом я тільки повернувся, дві, два тренування зробив за цей час.
Угу.
Ну от якраз два стріми робив. Але ще планую.
Планую повертатися.
Та треба повертатися. Давай цей, давай.
Да. А ти не хочеш, до речі?
Хочу, дуже хочу. Ти що, я так запив, що пиздець. Філіпу треба три літра пива перед залом. Та я не п'ю пиво, я тільки вчора два літра випив, але, але, але в цілому я типу не п'ю.
Він реально вчора два літра пива глушив.
Нас, коротше, вчора покликали в гості повідомити новину наші знайомі е, про те, що вони одружуються.
Угу. Ого.
Ну, зро- зробив пропозицію, да. І
Да, і цей. Ну, і я розумів, що у нас сьогодні стрім, оця поїздка, типу, не можна пити.
Угу.
І думаю, блін, як невчасно, що нас в цілому покликали оце перед цим. А насправді вийшло набагато краще, ніж якби ми вчора нікуди не ходили. Якби ми нікуди не ходили, вчора був би там стрім чи налаштування, я б сидів би до п'ятої ранку, потім встав би розбитий.
сьогодні б розбитий встав би.
А так ми напилися, о дванадцятій тридцять я вже ліг спати, я цього пива наглушився. І о восьмій ранку прокинувся свіжачком.
Да.
Е, ну, коротше, ми ж вже не вперше там, е, це, це наші сусіди, е, у них є свої друзі, з якими ми вже теж знайомі давно, бо вже там не один раз ходили на такі загальні зустрічі. Вони знають, що ми стрімимо, хтось з цих друзів вже почав там також дивитися нас. І один з їх друзів там щось мене питає по твічу вчора, розказує, там щось про ігри питає. І я кажу, і, і, і каже, що дивився, в тебе там Elden Ring заходив. Я кажу, а що ти, ти, ти по YouTube взагалі дивишся чи Twitch? В YouTube дивлюся, та й на стріми, майже на кожен стрім заходжу. Я кажу, а що ти щось взагалі пишеш там в чаті, бо я щось тебе не пам'ятаю. Він каже, та ні, один раз написав, мене написав російською, мене нахуй послали, типу, і, і все. Я кажу, а, ну слухай, ну то понятно, що...
Він каже, ти мені.
Понятно, що тебе нахуй послали, а що ж ти російською пише? Я кажу, а що сильно накинулись? Він каже, та ти мене нахуй послав. <laughs> Я думаю, а, понятно.
Ну, він в житті російською говорить.
Боже, що?
Що, що там, що там, що там?
На мене щось лазило.
А я вам казав, там оса літа- літала.
Да, це, мабуть, вона.
Де ця оса?
Тепер вона десь нога.
Філіп, все нормально, нема, вже скинули.
Бий її, Маша.
Нема її, ну де я тобі її візьму, нема.
Вона в мене вже, походу, лізе. Все мені погано.
Обережно, ладно. Коротше.
О! Ніхто з вас в туалет не збирається? Бо якщо збираєтесь, вам треба петлічку зняти.
Тя.
Кана.
Так, чат, дивіться, дивіться, що робимо.
Американо.
Прям хочу криптою криптою, так що ми міняємо на е, біткоін.
Так, ти ще не сплачував?
Ні, давайте на ефір. Тупо еф- ефіром розплачуюсь, нормально?
Почекай.
А я ще дірол?
І якщо можна, з собою.
Все, пішло? Опа.
Є. Чат, ви це бачили?
З собою, якщо можна.
Чат, як по стабілізації, коли отак от, коли несу? Сильно боляче дивитись? Чи нормально? Ось, дивіться, вважайте, що це лебіга йде, я його знімаю. Що, не треба камера за сто п'ятдесят тисяч? Треба? <laughs> Мої, мої. Звісно, треба.
Ну, малі оце.
Це була перевірка.
О.
Е, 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 е. Фі- Філіпа чекає.
Підняла?
Сальвада, Сальвада, не лети сюди, Сальвада.
Ага.
<laughs> Опа, вона вже зразу ув'язалася за Філіпом. Де я її кудись відбила?
Зараз ще один стік курю, і я готовий. Так.
Вже друга, доїдемо туди десь не в четвертій.
А я вже і забув, що ми домовились трохи раніше. Коротше, я думаю, що ви так поспішаєте?
Іван Морковка, я завжди пристібаюся усюди.
Кожна непристягнута маши... людина в машині — це небезпека для всіх інших. Я не знаю, я навіть в таксі сідаю. Один раз в мене була ситуація, що в таксі не було позаду ременів. Я, звісно, не вийшов, не сказав, що все, я з вами не поїду. Довелося так поїхати, але в цілому в таксі постійно.
Ну, в таксі ти взагалі не знаєш, як вони, вони загалом водять.
А є ще таксісти, які ображаються на те, що ти пристібаєшся.
Даже спереду. Що ти пристібаєшся, не впевнений їх.
Да, я, я, в них вже заглушки стоять, ти сідаєш і тобі кажуть, він ще на тебе як на дурака дивиться, <laughs> типа, що, а що тобі треба пристібатись?
У мене начальниця в машині заглушки ставить, була здивована, що я пристібуюся на пасажирському спереду. За м- мені дід так само казав, коли я тільки свою машину купив. Він каже, їде зі мною, ну це в Козятин я приїхав, він зі мною їде, каже, класна, хороша в тебе машина, що тобі заглушечки сюди треба поставити, щоб оце воно не пікало. Я кажу, ти що? <laughs> Які заглушечки? Морковка, ти що, долбойоб? Каже, Філіп, а ну дьорни ручник різко, пранканем мужика.
Ну все, звідси одинадцять кілометрів. Да, там зараз буде оцей.
Ага, зараз дорога.
Там, до речі,
Приготуйте пакетики собі, чат.
коли ми минулий раз їздили вже давно, там ще, коротше, були копи окупаційної армії, там ще стояли пушки направлені багато.
Угу. Угу. А коли ви були?
В минулому році, да. Ми тоді частіше їздили, ми рази скільки, три-чотири туди їздили.
Я подумав, він став і сказав, ну все, одинадцять кілометрів, типу, що далі пішком. <laughs> Ти реально так зупинився якраз на цій фразі.
Ой.
О! Ого!
Ми як на Говерлу підняли, на цю на е, Маковицю.
Так, чат, якщо ви щось чуєте, зараз спробую десь відійти, зловити зв'язок.
Добре. Сюди, да, як завжди.
Коротше, блядь, зв'язку тут взагалі немає. Ось стою, як долбойоб, <laughs> десять хвилин стояв в полі, блядь, в лісі, намагався хоча б якось підключитись, сказати, що я офую. Коротше, я офнув стрім. Е, проблема в тому, що тут не те, що поганий інтернет, тут його немає. Просто немає, ми тупо в лісі. Оце ми приїхали сюди. Все, ми приїхали, коротше, е, робимо вигляд, що це стрім. Я буду робити вигляд, що я читаю чат. Як називається? А, називається е, Best Friends. Ага. Що, мене нормально видно, нормально чути чат? Тут немає ніякого чату. Це, про, це просто відео. <laughs>
Ось дивіться, які красиві.
Боже, як це було сумно. Я, я вперше був у притулку для тварин, і це пізда, які вони, вони всі наче, і типу, ну вони всі раді тебе бачити, але ти, ти розумієш, що їх... Знаєте, блядь, їх скільки там? Там сімсот собак десь. сімсот нахуй собак. Там зараз підемо далі. Там тупо нахуй сімсот собак по вольєрах розкидані. І ви уявляєте, ну типу, вони, вони тупо сидять, самі собі е, предоставлені. Ну, їх там годують, оце все виводять погуляти, але я і то я не впевнений, що, ну, вони ж не можуть фізично зі всіма погуляти. І так сумно від цього. І навіть я, знаєте, я йду, я розумію, що ми зараз не можемо нікого з них забрати, але намагаюся уявити, а якби могли забрати, а як обрати кого? Бо ти береш одного, ти його рятуєш, але ти дивишся на всіх інших і такий, блядь, пиздець, а, а куди можна, можна якось кудись сімсот забрати штук?
Даю, даю, Вовочка, на, на.
Ні, ми не, ми не встигли погуляти, бо ми пізно приїхали. Треба до... Ну, треба раніше приїжджати, якщо десь о першій приїхати, ще можна погуляти з ними. О третій вже... Ми якраз приїхали близько третьої, і це вже пізно було.
Он та боїться, боже, боже, боже. А той другий дай. Подружки, а подружки.
Диви, все забирає. Паша, він все забирає.
На, на, на.
Класно тебе виходить.
Best Friends називається. Собак обожнюю.
Боже, який хороший.
І хочеться, знаєте, оце, блядь, відчуття. Ну, вони там до тебе лізуть, все таке, хочеться його потрогати, ти йому руку тянеш, а він дивиться, що ти йому даєш, а там ніхуя немає, бо ти просто тянеш з ним поздороватися. Від цього теж так сумно, бо, бо немає, щоб кожному прямо зараз дати. Ну, ми привезли величезні пакунки, там кожному буде, але прямо зараз кожному дати немає. Ти тягнеш руку з ними всіма поздороватись, воно дивиться туди, а там ніхуя нема. Відчуваєш себе такою гнидою в цей момент.
Дай я щось їм дам.
<clears throat> Тут є коти, зараз до котів дійдемо теж.
Боже, диви, які красиві. Диви, які красуні. Тут, тут якраз дві.
Там по дві штуки тільки?
Ні, там пачка була.
Тут десь, тут сімсот собак і десь близько, він сказав, здається, триста котів.
На тобі. І тобі. <laughs> Ліниво як бере.
триста п'ятдесят. <clears throat>
Хочеться все додому забрати.
Угу. Ого, скільки там ще.
І я оце сказав, ого, скільки там ще, а тут ще тупо, ну, це ще ніхуя. Тут ще пару вольєрів, а там величезні коридори просто отак. Типу, знаєте, як на базар приходиш, і оці контейнери стоять, де бабки торгують. Оце величезний такий коридор, і тут, і тут, і тут. І отут так з вольєрами. Дуже-дуже багато.
Ого, скільки там ще.
Кожному дай по штучці.
А де?
Людей в притулку зараз, на даний момент, три людини. Це пиздець. Три, блядь, людини. Коротше, отаке. Все, е, закінчую відос. Е... Так, ну там ще є. Ось ось. Лисиці, дивіться.
Осторожно.
Просто притулок дуже віддалений, і для того, щоб знайти людину на роботу, ну, людина має жити там, в цьому притулку. І дуже важко знайти людей. Тут коти.
Опа, все, на ручки йде. Забирай мене. Блін, там собачка, блін. ї- е, Боже, я забула, як її звати. Дж-дж-дж.
Джанет.
Джанет. Жанет. Джанет. Жанет?
Жанет.
Жанет, боже, яка собачка, вона така красива, щоб мене... Щоб ми жили в частному бу- е, будинку, я би її забрала нахуй. Яка вона красива. Я її на опікунство буду брати. Ми.
Цей на мене виліз. Я в цей момент зрозумів, що, бляха, коти це, це тема. Коли мене якийсь кіт признав, при, прийшов не тільки я, тут і Марія, і Кирило, і Леся. І він підходить лише до мене, на мене карабкається. Я, блядь, його полюбив одразу.
Вони вибирають тебе. Боже, красу. В них там і двір, і хата.
Коротше, дуже, дуже багато тварин.
А ти показував мою Жанет? А ви знаєте, що там собачок і котики, ви можете вибрати собі котика чи собачку і оформити опікунство, як підписка на Patreon, тільки опікунство, і повністю ви закриваєте всі її потреби е, на місяць, життя необхідні потреби на місяць можна утримувати. Якщо ви не можете забрати, от я хочу цю Жанет, я її не можу, от просто не можу забрати ніяк. Е, але ми оформимо і візьмемо її в опікунство, і ми буде, ну, вона буде, е, то, тобто всі прививки, якась їжа, щось там ще, ще, ще. Тобто собачки повністю будуть утримуватися. От це класно, це класна альтернатива. Якщо ти, в тебе душа розривається, ти не можеш забрати собі, то, бо ну, в тебе нема для цього ем, умов. Е, можна просто забезпечити життя собачки.
А скільки на місяць утримання, це ти сама обираєш суму, чи вони кажуть?
Е, ні, кот, кота дешевше, а собачки дев'ятсот, вісімсот гривень, двадцять доларів, вісімсот гривень.
Угу.
А оце Ніка, красива овчарка, вона з Бахмуту. Вона з Бахмуту, зайка. Вона така маленька овчарка. І хороша, і дуже розумна, кажуть.
Да, да, онлайн, тобі взагалі приїжджати не треба туди.
Да, да. Ти можеш, а, да, ти можеш приїхати і погуляти з ними, типу, вообще.
Ну, ти, ти можеш, ти можеш.
I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking.